Сьогодні у випуску. Аварійне відключення електропостачання. Як у Запоріжжі пережили блекаут. тридцять п'ять військових та одна цивільна особа повернулись додому. Обмін полоненими відбувся в Запорізькій області. Загинуло немовля. Черговий лікар отримав поранення. Російські військові обстріляли місто Вільнянськ.
Більше двох годин без електропостачання залишились жителі Запоріжжя та області. Аварійні відключення сталися по всій Україні через ракетні удари ворога по інфраструктурі. Про це повідомила речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко. Частина крамниць в місті зачинилися, інші обслуговували покупців лише за готівку.
У нас он есть фонарик, и мы подсвечиваем и принимаем товар.
Є ліхтарик, і ми підсвічуємо, і приймаємо товар, тому що вибору нема. Все записуємо вручну, термінал, звісно, не працює. Розумієте, це незручно, покупцям незручно.
У нас загружений весь прайс-ліст аптеки <clears throat> і відпускаємо з нього по телефону. Предпочтительно готівкою буде. Якщо є можливість, можуть скинути на телефон, ми самі проб'ємо, коли появиться світло. В кожній аптеці є холодильники, препарати, які зберігаються в холодильнику. Холодильники по можливості стараємось не відкривати, щоб холод зберігав. Також в кожному холодильнику є хладагент, який буде ще підтримувати холод в холодильнику.
Через відсутність електропостачання запоріжанку Марину з роботи відпустили додому.
Треба ж якось і доїхати і все. Дитина вдома, зараз бігу бігом, бо сам буде сидіти в темноті.
У місті та області тривають роботи з відновлення енергопостачання, зазначає Зорислава Цупренко. Також жителі деяких районів Запоріжжя залишились без опалення та водопостачання. Питну воду людям підвозили у цистернах.
тридцять п'ять військових та одна цивільна особа повернулись додому. Обмін відбувся в Запорізькій області. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених бійці, що захищали Маріуполь, були на Азовсталі, а також нацгвардійці, що були взяті у полон на Чорнобильській атомній станції у перші дні вторгнення. Новонародженому Кирилу було всього два дні, коли окупанти завдали удару по лікарні, де він перебував разом із матір'ю. Хлопчик загинув. У другій ночі росіяни влучили у пологове відділення Вільнянської багатопрофільної лікарні, повідомила голова Вільнянської громади Наталія Мусієнко.
Породілля зараз відправили її додому, вона в такому шоковому стані.
А дитину відправили на судмедекспертизу. Ще одне те, що лікар, гінеколог, який працював вночі, чергував, він був, доставали його з-під завалів.
Лікар-гінеколог Андрій Андрійович, який цієї ночі дістав травм, пропрацював у вільнянській лікарні п'ятнадцять років, розповів директор закладу Олег Іващенко.
Ми його відправили реанімаційним, реанімаційним автомобілем в сопровожденні бригади реанімаційної в обласну клінічну лікарню. Він в сознанні був, адекватний зовсім. Ну, контузія і опіки.
На момент влучання ворожого снаряду в лікарні перебувало сорок сім пацієнтів. Наразі залишаються шість. Три пацієнти кисневозалежні та три після операцій, зазначив Олег Іващенко.
Приводимо до порядку оцю всю розруху. І будемо працювати на тих ліжках, які ми зберегли. Ліве крило, воно отоплюється. А це порядка дев'яти палат, ну, множте на три-чотири чоловіка, це достатня нагрузка на один пост.
На місці влучання працюють рятувальники. Триває розбір завалів. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
О, <laughs> да.
Гостинці такі нас угощали. Це скільки повиносили, повикидали там.
На мусор. Та на що викинуть, щоб він не спала.
Ну, ні, внукам на пам'ять оставлю.
Та там відро повезли в городу. М.
Що діди, баба остались живі.
Да.
Заклякли від удару вночі, а вранці заходилися лагодити дах, адже в дощову погоду могла обвалитися стеля, кажуть пенсіонери Віталій Трохимович та Галина Василівна. Вчора протягом дня залатали дах та вікна.
Це не знали, куди йти, що робити, куди бігти, по оці, оці двері пооткривання ще.
Так, так бабахнуло, і стекла сразу як посипалися, задзвеніли.
М.
Это.
Я швидко набираю до сусідів, спрашую.
Вона каже, погріб. Кажу, який погріб? <laughs> Вже другого, кажу, прильоту не буде вже.
Подружня пара переїхала до Новотроїцького з Запоріжжя двадцять років тому за рекомендацією лікарів. Нову будівлю звели власноруч на місці старої хати, каже господар.
Сам я строїв, сам робив. Вона сама штукатурила, сама ніхто допомоги ніякої не було.
Росіяни обстріляли село Новотроїцьке одночасно з Комишувахою близько другої години ночі двадцять першого листопада. Ракета впала на поле поряд із сільською вулицею. Тут у деяких будинках ще проживають люди, переважно пенсійного віку.
Оце такий осколок від ракетного обстрілу, дуже важкої ваги. І це тільки осколок, це просто жах.
Ударною хвилею пошкодило й помешкання сусідів. Вчора залатали вікна плівкою, частково накрили дах.
Спали ніде ніхто нічого не думав. І тут такий страшний взрыв. І все.
Посхвачувались, не поймемо, що до чого. Бігом повдівалися, повискакували на вулицю, пішли дивитися, чи хоч хазяйство живе, чи ні. Ну, слава Богу, все нормально. До сих пор трясе, і руки, і ноги, все трясеться.
У дощову погоду комунальники поспішають залатати вікна сільської бібліотеки.
Після руйнації хоч, хоч якось врятувати книги і забити вікна. Зараз почнемо роботу. Вигрузили, зараз потрібно починати, тому що така погода, що треба чим скоріше, тим краще.
Це другий ракетний обстріл росіянами села Новотроїцьке, каже староста.
Обстріли ми чуємо пошти кожного дня, тому що вони, ми близько біля лінії вогню і обстрілюються прилеглі території, але на нашу територію, на щастя, було лише два приліти. Один приліт перший був у нас дванадцятого березня, обстріляли наше село градами.
Всі власники пошкоджених будинків подали заяви до поліції. Від Комишуваської громади отримали легкі будівельні матеріали на тимчасовий ремонт. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Російські військові обстріляли колону цивільних авто поруч із селом Кам'янське. двадцять другого листопада люди евакуювались до Запоріжжя через так звану «дорогу життя», адже це єдиний вцілілий шлях, який веде до обласного центру. Через негоду транспортні засоби застрягли у багнюці. Травмованих немає.
На дорогі життя виникла надзвичайна ситуація, яка супроводжувалась масовим обстрілом. В цей час колона з чотирнадцяти цивільних автівок потрапила під обстріл. Бійці Де Ес Ен Ес зорієнтувалися і швидко вивели людей у безпечне місто. Таким чином вдалося врятувати сорок дев'ять людей, з них одинадцять дітей. Найменшому пасажиру було два місяці.
Перші три ворожі снаряди влучили в сільську школу. Четвертий потрапив ось сюди в город, внаслідок чого були пошкоджені будівлі та обійстя одразу декількох господарів. В декого немає даху, в декого вікон. Все це люди вже самотужки разом з іншими односельчанами намагаються відновити, відбудувати, аби бути готовими до зими.
Забор весь полетів.
Да, тут на забор був із шифера такий.
Да, ото дерева, кора так поборала.
Повалило було. Угу.
Молоді деревця там, о, жалко. Та паркан цей весь накрився.
А худоба не постраждала? Кури, да, у вас?
Кури і кози, кози на балки.
Ну, кози не травмовані і курей не побило.
Ні, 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 ні. Як вспомнив, мороз по шкурі. Пів другого ночі. І двері вирвало в віранді. То вже зробили, а
Оце ж це розбите вікно, бачите. Вон цвіточки повилітали, але я їх трошки на місто поставила. Ну, це нам дали, ми закрили і все. А це не повилітало, бо тут була сітка москітна. Ми постояли, шарахнуло дуже, аж хата затрусилася, вроді як землетрус. Думаю, зараз посипеться ті ж железобетонні перекриття, зараз посипеться. Коли ні, вдержалось, почали сипатися вікна і шифер.
Оце ось сюди отак заходите, якщо бахкає, так?
Да, ховаємо.
У вас уже і крісло є, так?
Да, є крісло наше тут. Наприклад, коли дуже стріляють, чуть що близько до села або в селі, ми тут ховаємося в цьому угольчику. Тут дві стіни кругом, так що погріб не йдемо, бо там як завали, там нас ніхто не достане.
Частково відновив будинок і сусід Надії Кольчиєнко Олексій Фіберг. На момент обстрілу чоловік з дружиною спав вдома. Каже, вціліли дивом.
Паркана немає, там складений лежить. Ну, звісно, хотіли хату перекривати, ну, ну не, не так по-варварському. Вікно те вибило. Тріщини з'явилися, яких не було, штукатурки. Двері теж. Бабах відкрило, бабах закрило. І отак. Побило шифер весь. Це за, за, ще за першою ракетою почав тріщати. Ну, а потім оце четверта була. І стінам досталося, ну, так. Собаки скавуліли дуже. Ну, слава Богу, вижили всі. І думки не було ховатися, ну куди ховатися? У мене в сусідньому селі родичку то убило. Прилетіло в віранду, якраз у погріб, де вона, звичайно, ховалася.
Далі по вулиці стоять будинки, які також пошкоджені від обстрілу. Люди, що залишились, поступово латають свої помешкання. Маргарита Галяч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Купа сміття, так вона ще мала, а через два дня вона буде дуже велика.
Ще тиждень тому ситуація поруч із сміттєзбиральним контейнерним майданчиком, що розташований між будинками номер шість по вулиці Рекордній та Добролюбова один, виглядала так.
Листья осенью.
Листя, восени, влітку, бананки пусті, коробки з пластику і всі точки стихійної торгівлі, продажу овочів, фруктів. Увечері, коли вони зачиняються, те, що вони не реалізували, вони все сюди приносять.
Подібна ситуація зі стихійним сміттєзвалищем не перший рік, розповідає місцева жителька Олена.
Ну, зараз от вивезли його. Через деякий час от майстер стоїть і каже, а я Сюди будуть возити. Мені адміністрація, ну, дозволила.
Дозволила. Тараканы я уже молчу, особенно летом, когда тепло.
Таргани я вже мовчу, особливо влітку, коли тепло. Вони тут усюди. Щури, я бачила, сусідки також. Влітку вдень ось тут вони бігають. Ось такий, гарний такий пацюк.
Місцеві жителі зверталися до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят, смітник прибирають, але згодом ситуація повторюється. Місяць тому писали листа секретареві Запорізької міської ради.
Писала Куртєву, ну, відповіді не було.
Просим прекратить делать.
Прохаємо припинити робити звалище. Або, як раніше було, привозити оцей ківш величезний для вивозу побутового та будівельного сміття. Поставте ось там.
Є проблематика даної території – це накопичення опалого листя та гілля, в деяких випадках і будівельного сміття на території, яка прилегла до контейнерного майданчику. До повноважень районної адміністрації відноситься вивіз опалого листя та гілля по мірі накопичення. У цьому році укладено договір з підрядною організацією. Там на минулому тижні двічі було вивезено опале листя та гілля. На кінець минулого тижня територія була в належному санітарному стані.
Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.